Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Та, Петре, дякую. Думаю, що ви всі вже читали новини і бачили, наскільки складною ця ніч була для Полтавської області. Росіяни цілили туди і ракетами, і дронами в Кременчузі, в Горішніх Плавнях. Серйозні проблеми з із опаленням, із водопостачанням, з електроенергією. Словом, більше дізнаємося у тимчасово виконуючого обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута, який до нас приєднується наживо. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю.
В першу чергу, скажіть нам, чи є постраждалі серед цивільного населення Полтавщини внаслідок цього удару?
Росія вчергове завдала ракетного удару по Україні, комбінованого дронно-ракетного удару, а, по, і в тому числі по Полтавській області. На щастя, без постраждалих для серед населення. Всі люди, які працювали на підприємствах, де було завдано ракетного удару, перебували в укриттях, тому, на щастя, ми без постраждалих.
Де наразі найсерйозніші руйнування і найбільші проблеми із постачанням комунальних послуг людям?
А відповідно до цього удару, який завдала Росія вночі, то найбільше зазнали ураження об'єкти енергетичної інфраструктури. На даний час місто Кременчук частково без, має проблеми з подачею електроенергії, також тепло, теплової енергії та води. Вода подається за рахунок резервних, резервних джерел живлення, тому тут ситуація більш-менш стабільна і контрольована. Що стосується подачі тепла, на даний час працюють всі відповідні служби для того, щоб відновити подачу тепла. Також працюють енергетики для відновлення електропостачання. Схожа ситуація в місті Горішні Плавні, але там без прильотів, там здебільшого за рахунок того, що пошкоджена була мережа і, і відбува... ну, є проблеми з електропостачанням. Відповідно, і тепло, водопостачання відбувається на резервних джерелах живлення. Запустилися когенераційні установки, тому е, зараз працюємо на альтернативах для того, щоб забезпечити населення подачею тепла і води.
Як довго ви можете працювати на альтернативних джерелах живлення і коли, за орієнтовними оцінками, можна буде більш-менш відновити пошкоджене, аби людям повернулося в нормальному режимі тепло, вода, ну і електропостачання, звісно, що по графіках?
На альтернативних можемо працювати стільки, скільки це буде потрібно, тому всі запаси є, все сформовано, розуміння того, є розуміння того, як це все буде працювати. Це в першу чергу. Що стосується по термінах відновлення і ситуації взагалі, то буду зараз оцінюються наслідки, будемо розуміти, будемо розуміти десь орієнтовно друга година дня, які, які терміни відновлення для подачі в нормальному режимі всіх послуг для населення. Щойно закінчили проведення комісії Т П Т Н С, заслухали всіх, всі комунальні служби, всіх надавачів послуг для того, щоб розуміти ситуацію на сьогодні, на, ну, на теперішній час. Кожен через на другу годину буде наступна, наступна комісія для того, щоб ми розуміли ситуацію на другу, на, на, на другу годину дня і де ми повинні е, пришвидшитись або залучити додаткову допомогу. Е, крім того, розгорнуто всі пункти незламності, як в місті Кременчук, в місті Горішні Плавні. Енергетики звертаються до населення не перевантажувати на даний час мережу, бо вона працює на резервних схемах для того, щоб можна було е, дати напругу до е, теплогенеруючих установок, а також до е, установок насосів подачі води і насосів, які роблять водовідведення.
Угу. Пане Володимире, дякую вам дуже, що поінформували. Будемо слідкувати за ситуацією на Полтавщині. Це був Володимир Когут, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.